День білої красуні Венери, богині кохання, мої найкращі вітання. Продовжується надзвичайно гарна, сприятлива доба. Це доба єдинорога. Тобто до обіду, до дванадцятої години ми ще можемо закохатися в протилежну стать, тому що спостерігаємо навколишній світ, як кажуть, крізь рожеві окуляри. День визначення цілі. О дванадцятій годині тридцять четвертій хвилині наступає доба хмаринки, тобто наші предки, спостерігаючи за небом, за польотом птахів, передбачали майбутнє, адже це інтуїтивний день. Тобто, якщо небо зовсім чисте або все покрите хмарами, значить місяць наступний не буде сприятливим. Але якщо і хмаринки, і світить сонечко, значить буде дуже гарний наступний місяць. Інтуїція, значить, ми можемо ворожити і відчуємо, хто поряд з нами, вона пробуджується в нас, чи це наш друг, чи лише ним прикидається. Ну і з двох кавалерій дівчата точно сьогодні можуть е, вибрати собі справжнього друга на все життя. Це самий сприятливий день для того, щоб освідчитись коханні, щоб подати заяву на шлюб, одружитися. До речі, ми знаємо і принц Уільям, і Кейт Мідлтон, вони якраз одружилися в п'ятницю. Всі заморські принци одружуються в день Венери, в день богині кохання. Сьогодні мінерал дня – цитрин. Цитрин – це брат топаза, а топаз – це сонячний, жовтий. Він, як кажуть, допомагає лекторам, допомагає тим, хто працює із словом, вчителям. Сьогодні день страти, мучениць віри, надії і любові. дванадцять, десять і дев'ять. Ось такі маленькі дівчатка. Навіть імператор Адріан, він пообіцяв їх удочерити, якщо не відмовляться від Христа. Дітки були непохитні. На очах у матері Софії їх стратили. Хто бажає собі доброї долі, бажає щастя обов'язково, сьогодні при можливості повинен піти в храм, помолитися перед іконою цих святих мучениць, або просто в інтернеті знайти цю іконку і теж їм помолитися. Завтра вітаємо Ірин Ярин з їх іменинами. Ну, а місяць у нас наступний починається восьмий октябрь, хоча він у нас десятий. Але ми знаємо, що дякуючи Юлію Цезарю і його астрологу, астрологу Клеопатри Созігену, він у нас десятий. Ну, а нам у всіх наших добрих справах нехай посприяє розташування небесних світил.